третього січня щороку у багатьох країнах відзначають дуже незвичайне свято – День народження соломинки для коктейлів. Саме цього дня у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році американський підприємець Марвін Стоун отримав патент на першу паперову трубочку для пиття. З часом соломинки досконалювали, зробили частину гофрованою, і тепер вона може згинатись у будь-якому напрямку. В даний час випускають різні соломинки. На заміну паперовим приходять бамбукові, також є залізні, силіконові, скляні соломинки з щільного пластику. Вони ще зручні у використанні. Ми п'ємо з них гарячі або холодні напої. Смакуємо коктейлем або смузі. Соломинки можна використовувати для малювання, а також для різних дослідів. А ще з соломинок можна зробити чудові поробки та прикраси з дітками. Пропонуємо вам невелику підбірку. Дякую за увагу! До нових зустрічей!